Розпочинається матч дивізіону Urban A між командами DUZAIN FASAD та FAVBET Team.
Біло-сині здобули у протистоянні із іншим аутсайдером. Зараз, до речі, який момент виникає на добиванні. Влоху не вдалося зіграти. Триває наступ. Влох, рикошет. Доволі приємну подію, оскільки команда у сіро-чорній формі спромоглася перервати серію з 5 поразок поспіль і серію з 6 матчів поспіль без звитяг. А зараз ще один шанс, і цього разу все-таки вдається переправити м'яч у сітку воріт. Дизайн фасад. Царик. Царик підключає Шестопалова, той прострілює. Удар в один дотик від Петриченка. Удар зі штрафного. Знову класний момент для Favbet Team. Повторюся, Favbet на один гол, щонайменше, у першому таймі награв. Зараз б'є Лобецький, підслизнувся, ворота порожні. Русін! Забиває Русін! Начебто нелогічний результат у першому таймі. Фавбет заслуговував на гола, а тим часом команда ще й третій пропускає. Якось розвалюється Фавбет. Але маємо те, що маємо, це футбол 3-0, і після перерви очікуємо на подальші моменти, зокрема від Favbet Team. Отримав Іван Петриченко. До речі, карток у нас теж достатньо. Цілих три було показано. Зараз момент у Маркітана. Щодо наступних матчів, які сьогодні ми переглянемо у дивізіоні Урбан А, наступними на це ж перше поле вийдуть колективи «Стимул» та «Сіндікейт». За розкладом цей матч повинен розпочатися о 12:05, а зараз Петриченко!
О 13:00 розпочнеться, можливо, ключовий поєдинок у боротьбі за чемпіонський титул. Але щонайменше на 10-ту сходинку Дизайн Фасад підніметься у випадку перемоги над Favbet Team. Для Фавбета нічого не зміниться. Передостання 15-та позиція у випадку поразки. Закони пишуть ті, хто мають владу. А владу на нашому турнірі має саме Руслан Катаранчук. Зараз відбір на чужій половині поля. Відбір чистий, на думку арбітрів, можна забивати, але м'яч досі у воротах не опиняється. Ніхто не відгукується на цю передачу. А ось, власне, і гол престижу, якого ми так чекали від Фавбет. Ледь шпагат не сів у власному штрафному, але перервав таки цю прострільну передачу. Менше 2 хвилин залишається до завершення другого тайму. Продовжується позиційний наступ від Дизайн Фасаду. Рикошет від Поліщука. Шестопалов наткнувся на Войтова. Перехоплення, ворота порожні. Сорокопут! Ще один гол забиває. І все-таки Дизайн Фасад доводить свою перевагу ще й до розгромної. Якоїсь конкурентної боротьби ми не побачили. На це були об'єктивні причини. Підопічні Руслана Катаранчука виглядали деморалізованими, та й сили потрохи починали здавати. У підсумку Дизайн Фасад перемагає з розгромним рахунком. Четверта перемога в сезоні для синьо-білих. Фавбет.